Зупинка площа Ринок.
У Львові з'явився літературний трамвай. Зупинки озвучують діти, а ще читають вірші українських поетів.
Коли стає зовсім зовсім темно, то й річка зупиняється.
Мета літературного трамваю – популяризувати читання, а також запросити львів'ян на дитячий форум дванадцятого-п'ятнадцятого травня. Це понад п'ятсот заходів, читання, квести, наукові досліди, спортивні розваги, майстер-класи.
Ініціатива начитати зупинки у громадському транспорті, зокрема у львівських трамваях, разом з дітьми – це наша спільна з ними справа заради доброго настрою і хороших емоцій усіх львів'ян.
У мене особисто настрій вже покращився. Коли діти просять закомпостувати квиток, дуже важко їм відмовити.
Це дуже позитивні враження. Це якось так, ну, ну дуже гарно, мені сподобалося.
Ці дітлахи, володарі голосів, якими розмовляє трамвай, після уроків поспішали у студію звукозапису, бо ж ідея озвучити зупинки у рогатому транспорті їм дуже сподобалась.
У мене є улюблений урок з читання. Дуже люблю.
Було незрозуміло і не було весело, коли тобі кажуть зупинка і все. І ще як воно називається. Це не цікаво. А коли ще грає музика, вірш і, і дитячий голос, це набагато цікавіше. Я думаю, що в людей буде приємніше враження.
Трамвай прямує за маршрутом номер шість, вулиця Миколайчука, головний вокзал.
Молодчина.
Підібрати правильну інтонацію, чітко вимовляти слова дітям допомагала легендарна радіоведуча Марта Більська. Її голос ви вже добре знаєте.
Це ще одна така річ, яка показує, який експериментаторський Львів, як ми легко йдемо на якісь нові речі, і як у Львові вміють по-новому подивитись на, здавалося би, такі банальні, прості заїжджені речі, як оголошення в трамваї.
Позитивна і пізнавальна мандрівка чекає мешканців та гостей міста у трамваях номер шість та номер два.
Реалізовуєте цікавий, інноваційний та амбітний проект? Ставайте героєм рубрики «Візьми і зроби». Реєструйтесь за номером нуль тридцять два двісті дев'яносто сім тисяча.